Воювати легше тоді, коли в тебе закритий тил. Підтримка вдома – це дев'яносто відсотків успіху та перемоги над ворогом.
Микола Мамченко, військовослужбовець шістдесят п'ятого окремого стрілецького механізованого батальйону у лавах Збройних сил України з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. З перших днів повномасштабного вторгнення боронив малу батьківщину Чернігівщину від ворога. Зараз захисник воює під Бахмутом.
Далі будемо, згідно наказу, виконувати розпорядження.
Наприкінці осені Микола звернувся до своїх земляків, колег-депутатів Сухополов'янської О Т Г з проханням придбати автомобіль для їхнього батальйону. Всі п'ятдесят чотири населені пункти, всі від малого до великого долучилися до благодійної справи.
Ми включилися в цей процес активно, я хотів би це відзначити, долучилися всі жителі нашої громади, от, всі наші установи, підприємства, організації, суб'єкти господарювання, от, депутати нашої сільської ради, от, депутати Верховної Ради України.
Збирали по копійці, хто як міг. Організовували благодійні концерти, ярмарки. Менш ніж за два місяці за необхідну суму, загалом зібрали триста сімдесят тисяч вісімсот п'ятдесят сім гривень, придбали автомобіль Mitsubishi ел двісті.
Автомобіль цей пригнаний із Швеції. Це благородна справа, це обов'язок кожного громадянина сьогодні, от, підтримувати Збройні Сили України, що ми і зробили спільно, підкреслюю і наголошу. От, бо усвідомлюємо, що підтримка Збройних сил України є надто важливою. Спільно ми наближаємо нашу перемогу, а цей транспортний засіб полегшить виконання бойових завдань.
Ключі від народного автомобіля, бойової автівки, передали особисто Миколі Мамченку. Задля такої події військовослужбовець отримав короткочасну відпустку. Додому захисник приїхав всього на три дні.
Хочу подякувати всій громаді, всім жителям громади, які долучилися до збору коштів, всім депутатам міських та Верховної Ради, всім аграріям, які долучилися до збору коштів, бо кожен з них вніс якусь свою частку не тільки коштів, а й своєї душі, свого розуміння в тому, що ми на даний час стоїмо проти агресора, який прийшов на нашу землю.
Це перше завдання, це найголовніше, це здоров'я і захист наших захисників. Якби. Допомагаємо громаді. По-перше, хотів би всім подякувати, всім, хто долучився, подякувати і уклінно, і до землі, і приклонити голову. За кожну копійку, за кожний донат. Донатимо, як на церкву, допомагаємо нашим Збройним силам. Це наш захист.
Хотів висловити подяку е, Своїм заступникам, хто активно займався, вирішував організаційні питання по збору коштів, от, Олександру Андрійовичу Ромашку і, звісно, секретарю сільської ради Ользі Андріївні Євтушенко, от, депутатам сільської ради, всім без виключення. От, е, також збором коштів займався і депутат нашої сільської ради Холод Юрій Вікторович. От, ну і, звісно ж, як я і сказав, саме головне – це кожному жителю, кожному мешканцю громади, от, завдяки яким вдалося нам зібрати цю суму. Суб'єктам господарювання, народним депутатам України, це е, Борису Вікторовичу Приходьку, який обраний по нашому мажоритарному округу, Павлу Віталійовичу Халімону і, звісно, Валерію Олександровичу Дубілю. Це народні депутати, які постійно підтримують нашу громаду. Також їм висловлюємо щиру вдячність за цю підтримку, яка всіх, для всіх нас надзвичайно є важливою в цей непростий для нашої країни час.
Разом з автомобілем Сухополов'янська громада передала шістдесят п'ятому окремому стрілецькому механізованому батальйону тепловізійний приціл, теплі речі, речі першої необхідності. Детальний звіт про всі зібрані кошти керівництво громади вже оприлюднило у соцмережах, в групі Сухополов'янська О Т Г на Фейсбук. Найближчим часом офіційну інформацію про зібрані кошти буде опубліковано в газеті «Прилуччина».